Вітаю! Сьогодні я вам розповім, як приготувати курячі нагетси вдома. По-перше, нам потрібно буде замаринувати нашу курочку. Якщо у вас не вистачає часу, достатньо буде 15 хвилин. Я замаринувала перед цим. Ось у мене вже готова замаринована курочка. Які приправи я використовувала? Посолила, додала білий перець і додала прованські трави. Також дуже смачно, коли використовувати копчену паприку. Далі нам потрібно зробити кляр. Беремо 2 яйця і збиваємо в тарілочці. Так. Нам потрібні будуть панірувальні сухарі. Так, ось так. Філешка в мене порізана ось такими орієнтовно шматочками. Один, другий. Ну, такі невеличкі полоски, невеличкі смужки. Спочатку нам потрібно шматочок обмокнути в яєчну суміш, а далі в кляр. І ось такий ось шматочок ми будемо відправляти на розігріту сковорідку. Так, до речі, її треба включити було. І з кожним так шматочком повторюємо дану процедуру. Переходимо безпосередньо до смаження наших шматочків. Сковорідка в нас розігріта, додали трішки олії і викладаємо наші прекрасні шматочки філешки. У мене середній вогонь і накриваємо кришкою. Прибираємо наші нагетси на тарілку з кухонним рушничком, щоб зайва олія в нас залишилася ось там. Швиденько перевертаємо другу порцію і підемо оцінювати результат того, що у нас вийшло з цієї порції ось цих от нагетсів, які вже охололи. Ну що ж, наші нагетси трішки охололи і ми можемо оцінювати результат. Оп, ось такі неймовірно соковиті та смачні нагетси в нас вийшли в результаті. Всім смачного!